Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Дякуємо Йому, що Він дарує нам можливість збиратися в Його домі, слухати Його Слово, прославляти Його і укріплятися духовно у вірі. Біблія пише, що ми створені по образу і подобію Божому. Знаєте, я завжди говорив, що в духовному значенні так, але думаю, дивіться, у Бога є то, що Він говорить, ну, ми говоримо, як фізично, язик у нас є, і у Бога теж є Слово Боже, Він нам дав. Ми говоримо про смак, ну, що Він нас наділив п'ять почуттів, да? Смак, зір, слух, дотик і що ще? Нюх. Думаю, чи це все у Бога є? Почав думати, все є. Нюх є, зір є, язик є, він говорить, очі є, він бачить. Я думаю, ну, того разу я проповідував про язик. Що ж цього разу я буду говорити? Думаю, буду говорити про очі. Саша виходить, каже, що я тоді говорив про язик, я буду говорити. Думаю, невже про очі буду говорити? А він каже про серце. Думаю, добре, що про серце? Я буду про очі. Знаєте, в Біблії досить багато є. Я не все виписав, не все записав, всі вірші. Досить багато є про очі. Сказано про очі. Десь порядка до, ну, поверх 150 раз про очі, про очі людські, про очі Господні. От саме слово очі, а те, що він дивиться, чи ми дивимося, це ще більше буде. І Господь хоче, щоб ми звернули увагу і на наші очі, і на Господні очі. Біблія пише про очі Господні в повторенні закону, в 11 розділі, 12 віршом. Ця земля, про яку дбає Господь, твій Бог, очі Господа твого Бога звернені на неї повсякчасно, від початку року і до кінця року. <clears throat> Знаєте, Бог дивиться завжди, навіть ночою. Тут написано від початку року до кінця року, постійно. Немає такого часу, щоб Бог десь не дивився на землю. Він охоплює всю землю своїм баченням. Він дивиться на всю землю. Знаєте, у нас тут вечір, а в Америці там ранок. І як охопити це все? Да людині це неможливо. Людина це не може. Ну Бог показує себе, наскільки він великий і наскільки він могутній, що його очі споглядають увесь круг землі. Кругом. Кругом і постійно. Він не лягає відпочивати так, як ми. В нього немає навіть і хвилинки десь передихнути. Він постійно дивиться на землю. Постійно його погляд на землю. В іншому місці написано, адже очі Господні оглядають всю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Ну, тут уточнює, що Бог дивиться на всіх, але найбільше він підтримує, написано, своїх. Ну, найбільше, як написано в Біблії, хто не любить своїх, той відрікся від віри і гірше невірного. Хто не піклується про своїх. Тобто Бог піклується про всіх людей. Якщо подивитися, чи ті, хто не вірить у нього, взагалі не вірять у Бога, чи вони голодні? Він годує їх. Чи вони одягнені? Одягнені. Чи вони мають воду? Мають воду. Слово Боже каже, що Бог посилає сонце, сонце сходить, і Бог посилає дощ на праведних і неправедних. Тобто всі під контролем Божим. На всіх споглядає Господь і всім дає поживу. Він бачить життя кожного. Але по-особливому він заботиться про своїх. Коли був построєний храм, Соломон построїв храм, в Біблії там така велика молитва, де Соломон звертається до Бога, прославляє його і просить його, і говорить такі слова. Перша книга Царів, 8 розділ, 52 вірш. «Нехай твої очі будуть відкриті до благання твого слуги і до благання всього твого ізраїльського народу, аби ти почув їх щоразу, коли тільки вони кликатимуть до тебе. Нехай твої очі будуть відкриті до благання». Знаєте, Знаєте, ми збираємося в домі молитви і теж возносимо молитви до Бога. І віримо, що Його очі відкриті до нас, до наших прохань, до того, що ми просимо Нього, до того, що ми прославляємо Його. Ми віримо і надіємося, що в нього не закриті очі. Але можуть бути закриті очі на прохання людини? Можуть. Господні очі можуть бути закриті. Тоді, коли перешкоджає гріх. Коли між людиною і Богом стоїть гріх людини. Тоді очі Господні закриті. Закриті по причині гріха. Але Господь споглядає на всю землю. І Він хоче, щоб всі до Нього звернулися, всі до Нього прийшли і покаялися. Він споглядає на всіх. Йов говорить такі слова: адже його очі над усіма дорогами людини, і він бачить кожний її крок. Давид у псалмі говорить: куди, Господи, я від Тебе втічу? Куди я скриюся від Тебе? Немає такого місця, де би я сховався, і ти мене не бачиш. Де би я скрився, і твої очі не бачили мене. Такого місця на землі немає. Його просто не існує. Бог бачить людину кругом. Людина може сховатися від іншої людини. Ми, пам'ятаєте, в дитячих роках у схованки грали. Від Бога сховатися неможливо, тому що Він споглядає на всю землю, все кругом. Для нього немає ніякої потаємної комнати, де людина могла би скритися, і він не побачив. Він бачить кожен її крок. Куди ми ступаємо, куди ми йдемо, що ми робимо, все він бачить. На жаль, можливо, деякі люди думають, що Господь не бачить, і тому і роблять різні беззаконні дії, гріховні справи. Я вже колись розказував, коли я служив в армії, мені довелося служити з мусульманами. <clears throat> І коли ми сідали їсти, я це так запам'ятав, нам давали кашу з подлівкою, такі, ну, по-гарному кускові почеревини, зажареної. І спочатку Спочатку вони мені віддавали цю почеревину. У мене її було більше, ніж тої каші. І вже така повна тарілка. Але з часом все менше і менше, і настав такий період, коли тільки мій кусок. Кажу: хлопці, а що сталося? <laughs> Чому не даєте? Такі щедрі були, а зараз, ну, видно, проголодалися. Та й каже: ну що хохол, Аллах не видит, ми під кришей. Ну, от Аллах може не видеть, а Господь бачить все. Господь кругом. Навіть через кришу, навіть через... Ну, немає такого, щоб від нього можна було щось загородити людину. Господь бачить її кожний крок. Господні очі є на кожному місці, вони бачать і злих, і добрих. Знаєте, наше серце порою ми говоримо: ну що ти, Господі, скільки ти можеш терпіти це все, да? Оцих злих, нехороших людей. То би вже наказав, що ти не бачиш, що вони чинять, що ти не бачиш, що вони витворяють. Ну, написано, що бачить. Господь бачить. І злих те, що вони роблять, і добрих. Він всіх бачить. Але людина така, що вона хоче миттєвої помсти. А Бог каже, вся помста належить мені. Але Він хоче, щоб і ті злі люди навернулися до Нього, щоб і вони покаялися і відступили від своїх злих справ і мали життя, мали прощення, мали життя разом з Ісусом Христом. Господні очі на кожному місці, вони бачать всіх, всіх людей. Це, що Господь бачить до нас, це Господні очі. Але знаєте, і в нас є очі. У нас є фізичні очі, і в нас є духовні очі. Нам Бог дав фізичні очі, щоб через ці фізичні очі нам відкрилися очі духовні. <clears throat> Псалом 25, автор псалма каже: «Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо Він визволяє з пастки стопи мої». Можливо, це був Давид, я не знаю. Але тут написано: постійно спрямовані до Господа. Очі постійно до неба, до небесного, до Господа. Тому що Він допомагає у житті людині, визволяє від різних важких обставин. Навіть тоді, коли ми вважаємо, люди, це тупік, це все, безвиходь, але у Бога безвиходних ситуацій не буває.
Тому і псалмоспівець каже, що мої очі постійно до Господа. Звідки й спасіння, звідки й допомога, звідки й захист. Все від Бога, тому що Бог споглядає, очі його відкриті на всю землю. Я підношу свої очі до тебе, котрий перебуваєш на небесах. Знаєте, ми часто, ну, або може навіть більше, свої очі спрямовуємо до землі. От таким чином вони у нас, що більше до землі. Ну, можливо, і це теж правильно, того, що ми ходимо, і щоб нам не спіткнутися. Ну, не будемо дивитися на сонце і йти, ми не будемо знати, куди йти. Але наші духовні очі мають бути спрямовані до небес, до Господнього, до Господа. <clears throat> Мої очі відкриваються, випереджаючи світанок, щоб роздумувати над Твоїм словом. Автор псалма говорить, що він відкриває очі, коли ще темнося. Дуже рано, щоби прочитати Господнє Слово, щоби бути разом з Богом в читанні Його Слова. Я пам'ятаю, один проповідник казав, що дуже хорошо, коли встаєш дуже рано. Це я, замітьте, молоді мами, це вас касається. Встаєш дуже рано, о 5 годині, коли ще всі сплять, і ти собі тихенько читаєш Слово Боже, перебуваєш в Слові Божому, тому що тоді, коли попросипаються, вже не те. Я згідний, але якщо мама цілу ніч не поспала або дуже пізно лягла, попробуй 5 часов відкрий очі, попробуй встань в такі часи. Коли вже встає, або встаєш, або дитина розбудила, або вже чоловік, і так далі. Коли велика сім'я, це дуже важко. Але Господь хоче, щоб ми в тиші перебували в Його Слові. Коли ми читаємо Слово Його, але вже йде, ну, така ранішня метушня, збираються на роботу, це вже не читання. Слово Боже потрібно читати уважно. А як вже десь там гримнули, стукнули, в тебе вже відволікаються думки і вже не те.
Цей автор каже, що випереджаючи світанок, відкриває він очі роздумувати над твоїм словом. Це важливо. Важливо, щоб кожний день зранку ми зверталися до Слова Божого, відкривали свої очі саме для читання Його істин. Ісус Христос, коли був на землі, <clears throat> Він теж говорив про очі, говорив своїм учням. В Луки в 10 розділі написано: «Блаженні очі», це Ісус Христос каже, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що численні пророки й царі бажали бачити те, що ви бачите, але не побачили. Знаєте, я так подумав, я би хотів, хоча б на декілька хвилин, якщо було би це можливо, <laughs> ну, розумію, що це неможливо, перенестися фізично в часи земного життя Ісуса Христа, коли Він був тут на землі, щоб побачити Його. Знаєте, ті пророки, які жили до Христа, царі, які жили до Христа, але вірили в Нього, вони теж, я думаю, бажали побачити цей момент, коли Ісус Христос прийде на землю, щоб побути разом з Ним. А зараз ми хочемо побачити Ісуса Христа, якби вернутися назад. Я думаю, це можна віддати багато років життя, щоб вернутися назад і побути з Христом. Тому що ми зустрінемося з Христом, ми побачимо Христа. Але я думаю, що ми вже його не побачимо такого, як Він був на землі. Він вже в прославленому вигляді ми його побачимо. В зовсім іншому вигляді, не такий, як він був, а інший вигляд у нього буде. І в нас буде інший вигляд. Але настане такий момент, що, як Йов каже, не хтось інший, а я особисто, мої очі побачать Спасителя мого. Мої очі. Настане той момент, коли наші очі побачать Ісуса Христа. Слава Богу, що ще тут на землі, коли ми відкрили очі фізичні і прочитали Слово Боже, і Бог нам відкрив духовні очі про нашого Господа Ісуса Христа, і ми Його побачили духовними очима. Це важливо. Але і настане той момент, коли ми Його побачимо такий, який Він є. У Бога є очі, у нас є очі, але багато людей, як Слово Боже каже, мають очі, а що? Не бачать. Мають очі, але не бачать.
В діях святих апостолів в 28 розділі написано: «Адже серце цього народу загрубіло, і вухами важко стали сприймати, і свої очі примружили, аби часом не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я оздоровив їх». Жалко. Дуже багато таких людей, які бачать, які мають очі, а не бачать. Не бачать цього творіння Божого. Знаєте, в кого духовні очі відкриті, Бог відкрив, він дивиться на цей світ, і він каже, що це Бог це все створив. А той, хто має очі і не бачить, він говорить, що це еволюція. Що це пройшло десь щось просто так. Від чогось сталося, не знаю. Ну це не Бог. От хто має відкриті духовні очі, він бачить це все. А та людина не бачить. Хоча, якщо поставити цих двоє людей одного коло іншого, зовні нічим не відрізняється. Але ще більше до того, що мають очі, а не бачать, і не прийдуть до Бога, щоб він їм може відкрити. Але вони не хочуть. Знаєте, коли апостол Павло, будучи ще Савл, ішов в Дамаск, щоб гнати християн, по дорозі йому зустрівся Ісус Христос. Ну, і там були певні проблеми в нього з зором, але він задав питання Ісусу Христу, що мені робити. Ісус Христос дає йому відповідь, що іди, щоби ти відкрив очі язичникам. Ну що, вони ж фізично бачили, але вони не знали про Ісуса Христа. Вони не знали про живого істинного Бога. Їм треба було відкрити духовні очі, щоб вони зрозуміли, щоб вони прийняли Бога Творця, всемогутнього Бога, Бога, який створив небо і землю. А для цього треба, щоб були очі відкриті, духовні очі. Ну, знаєте, ми можемо прийти в зібрання, нас привели сюди наші очі, ми побачимо, куди йти. Ми можемо бачити один одного, але не бачити Бога. Прийти просто посидіти і не побачити Бога. Господь відкриває нам духовні очі. І Господь каже, Не, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми прийшли, почули вухами, зрозуміли серцем, навернулися, і Він каже: і я оздоровлю таку людину. Я відкрию йому очі. Потрібно бажання, потрібно хотіння, дещо незрозуміло, просити Бога: Господі, відкрий мені духовні очі, щоб я бачив прояви Твої тут на цій землі, бачив, що Ти робиш тут на цій землі. Псалмоспівець каже: підношу свої очі до гір, звідки спасіння моє. Хай Господь нас благословить, щоб, маючи очі фізичні, через які ми можемо споглядати світ, ми мали відкриті очі духовні, щоб ми споглядали нашого Господа Бога, щоб ми бачили Його, щоб, бачучи Його, ми могли і іншим розповісти про Нього, розказати про Його милості і блага, розказати то, який Він є, щоб ще багато людей побачили Його і спаслися. Хай Господь нас цьому благословить, а йому слава. Амінь.